Мобільні групи працівників міліції працюють в угіддях впродовж усього сезону полювання. Вони контролюють, як охороняють мисливський державний фонд, чи дотримуються мисливських правил полювання, намагаються не допустити фактів браконьєрства і вилучають з незаконного обігу незареєстровану вогнепальну зброю. З 15 серпня, відколи стартував сезон полювання, міліціонери під час проведення профілактичних заходів виявили понад сотню порушень правил полювання. У порушників вилучили понад 190 мисливських гладкоствольних рушниць.
Цими вихідними в ході перевірки лісових угідь правоохоронці області виявили два факти браконьєрства у Верховинському та Богородчанському районах. До адміністративної відповідальності за порушення правил полювання притягуються три особи, які полювали без відповідних документів. Нагадаємо, що полювати зі зброєю у мисливських угіддях дозволено лише тоді, коли маєте при собі державний мисливський квиток, дійсний дозвіл на право зберігання та використання мисливської вогнепальної зброї, контрольну картку обліку добутої дичини і порушення правил полювання на мисливський сезон з відміткою про допуск до полювання, а також відстрілочну карту на право полювання в конкретному угідді. Міліція звертає особливу увагу мисливців на дотримання заходів безпеки під час поводження з вогнепальною зброєю. Підставою для такого застереження може слугувати випадок, що стався у неділю в лісі в Тлумацькому районі. По необережності випадковим пострілом при падінні мисливець поранив свого товариша. На щастя, поранення було неважким. А після надання 48-річному постраждалому медичної допомоги його життю нічого не загрожує.